Проведемо дослідження залежності сили струму в провіднику від напруги на його кінцях. Складемо електричне коло, у якому напругу на виході джерела струму можна змінювати, а електричний опір залишається незмінним. Зі зміною напруги вдвічі сила струму зросла у два рази, а зі зміною напруги втричі – у три рази. Так, сила струму прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Залежність сили струму в провіднику від напруги на його кінцях, вольт-амперна характеристика, є прямою лінією, що проходить через початок координат. Якщо провести досліди з різними провідниками, побачимо, що для кожного провідника сила струму прямо пропорційна напрузі на його кінцях, але коефіцієнт пропорційності буде різним. Графіки, побудовані для різних провідників, мають різний кут нахилу. Сила струму в провіднику залежить не тільки від напруги на його кінцях, а й від властивостей самого провідника. Чим більший опір провідника, чим більше він протидіє проходженню струму, тим менша в ньому сила струму. Складемо електричне коло, увімкнувши, наприклад, ніхромовий провідник. Виміряємо силу струму за поданої напруги. Будемо збільшувати довжину провідника та кожного разу вимірювати силу струму. Вимірювання показали, що зі збільшенням опору сила струму зменшується. Можна провести дослід дещо по-іншому. Вмикати провідники однакової довжини та площі поперечного перерізу, але виготовлені з різних матеріалів. Сила струму буде змінюватися. Отже, сила струму залежить не тільки від напруги, а й від властивостей провідника. Залежність сили струму від властивостей провідника пояснюють так. Напрямленому руху електронів у металевому провіднику протидіють зіткнення з йонами кристалічних ґраток, які здійснюють теплові коливання. У результаті зіткнень зменшується швидкість напрямленого руху електронів, тобто зменшується сила струму в електричному колі. Електричний опір характеризує протидію провідника напрямленому руху заряджених частинок. Чим більший електричний опір, тим менша сила струму в провіднику. Закон Ома для ділянки кола. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки та обернено пропорційна електричному опору. Закон Ома – один з найважливіших фізичних законів, на якому ґрунтуються розрахунки електричних кіл. На законі Ома ґрунтується експериментальний спосіб визначення опору провідника. Із закону Ома R дорівнює U поділене на I. Отже, для визначення опору провідника потрібно виміряти напругу на ньому та силу струму.
Одиниця опору названа на честь видатного німецького фізика Георга Ома, який досліджував електричні кола. 1 Ом – це опір такого провідника, у якому за напруги на його кінцях 1 вольт сила струму дорівнює 1 амперу. Величину, обернену опору, називають електропровідністю. Одиниця електропровідності – Сименс, названа на честь німецького фізика Ернеста Вернера фон Сіменса. Електричним опором характеризуються й електровимірювальні прилади. Вимірювальний прилад при включенні в електричне коло не повинен впливати на значення вимірюваної величини, тому опір амперметра малий, а вольтметра великий.